Ну що, зголодніли? Ай, по очах бачу, що зголодніли, слюньки течуть. Спонсор показу нашого фільму підготував для вас маленькі солодкі подаруночки. Спробуйте, і ви відчуєте смак бажань.
На галасливе свято гармати й клинка ми з'явимося раптово, як ніндзя. Дістанемо ми скарб, та поки що не варто поспішати.
Команда Свита. Попутний вітерець. На зло ворогам живемо ми, не старіючи. І в один ясний, сонячний день затанцюємо ми на цьому прекрасному реї.
Ми вас уві сні спіймаємо за боки, ми прийдемо до вас з добрими вістями, і ніколи ми не помремо, доти, доки будуть світитися над нами.
Охо-хо! Піратське життя по мені! Вип'ємо, мої моряки! Ми крадемо, ми грабуємо, ми займаємось розбоєм, ми крадемо, ми вимагаємо з гроші, ми крадемо. Ми пірати, ну ми як паршиві вівці.
Eu não tenho carro, não tenho teto, e se ficar comigo é porque gosta. O meu lepo, lepo. É tão gostoso quando eu
I remember the days, bank account was on negative and I ain't have a dollar to my name. But I still had women, I was still off the chain. It was still todo bang. Chico was a little rabbit, yeah. Even though my pockets look like rabbit ears. Fast forward about 15 years, Copa Mundial Brazil, I'm here.
Não tenho teto, e se ficar comigo é porque gosta. O meu lepo, lepo. É tão gostoso quando eu o lepo, lepo.
I'm involved with a lot of things, in and out of a lot of things. I'm in love with the little things that make the big things happen. Get it, man? Le mando saludos a todas las favelas. Who cares what they tell us? Life is a deck of cards and we the dealers. Mommy, play with us.
Used to diss me, and now you're right, that they miss me, miss me. Even back when I had nothing, everything you know, I had something. And I get 'em with that level.
Eu não tenho carro, não tenho teto, e se ficar comigo é porque gosta. O meu lepo, lepo. Vai! É tão gostoso quando eu lepo, lepo.
É tão gostoso quando eu lepo, lepo.
Дівчатка! Дівчатка, а ви не помилилися випадково з репертуару?
Дістав? Дістав!
Покажи. Що це?
Це безсмертна душа,
Чия?
яку вдалося реквізувати у школи.
Круто. Надіюся, що ця душа з чистого золота ацтеків. Будемо робити клад. Стояти на місці, зніматися з якоря. На Тортугу! На острів мертвих! А вас, Жек, я попрошу залишитися.
Привіт, Параско!
Привіт, Матрона!
Що це ти робиш?
Не бачиш, картоплю свиням товчу.
А до мене внучок приїхав, в хаті вирішила помити.
Привіт, дівки!
Привіт, Ганцю! Як ваше здоров'я, Ганцю?
Ой, погано, Матроно, погано. Чула, Матроно, до тебе внучок приїхав, да?
Ой, приїхав на мою голову! Ой!
Що ж тут погано, що приїхав, значить тебе любить, поважає. Ні, ну ти мені скажи, куди світ котиться, га?
Котиться, ой, котиться. Як в мене одне давлення подниметься, то так котиться, що ж хатою гойдається.
Та тут буває без подавлення, таке робиться, не доводи Господь. Що робиться?
А те, що до мене як внучок приїде, то з хати втікай. Страшно й глянути, а ще ж таке молоде.
А що таке, може, зобижає чи погане слово каже? Зараз ти в школі що хоч научать, Господи, прости.
Ой, та ні, най слово не обізветься, тільки щось до себе буркоче.
То може він болі на що, га?
Та ні, навпаки. Але мабуть що. Ото сиджу в хаті пеньком, та й думаю, на кому ж раніше упряж була.
Ну то ж зрозуміло, що на коня.
Отож бо, а зараз на людях?
Як?
А отак. Начепить собі гнузду на шию, в уші уткне і ходить по хаті, щось до себе буркоче, ще й бува підскакує. Ні, ну ладно, хай би вже глухе було, то хай би вже носило. А то...
Визначено, слаби на голову, на всі 100 слаби.
Ой, я вас питаю, куди світ котиться?
Матроно, до чого тут світ? Як того онука не всі вдома.
А до того, що слабу людину ніхто відправляти не буде, а його відправили.
Куди?
Погрузили в автобус і тю-тю. На Тиїв, на змагання. По туризму. Рекорди бить. У ліс. Мотузками зав'язаними. А як загубиться? Чи як заплутається? Тоді що? Воно ж таки не потяжче. Ой-ой-ой, куди світ котиться?
Глухий ліс і слабого.
А як простудиться, а як гора дістане.
А як горло простудить? Ні, ну зовсім люди подуріли. Слабого і на мотузки.
Ой, біда.
То хоч би вже літом той туризм був, а то весною придумав.
Ні, ну їм у будинку того туризму мало. Школа на два поверхи, ходи день до вечора. Ні, всі в ліс пруться. І чого? Ми у нього за молодих були, у клубі то як не танцями займалися, то спортом, ніяке давлення не брало.
А зараз то по-умному зветься, тая, як це їм? Аеробіка.
До теї хлопці аеробіки липли як мухи, а тепер радикуліт прилип.
Треба кості розімняти. Може, і нас коли у ліс заберуть. Та які медалі ще прилипнуть. О, там і замість твого онука, дай їм Боже, здоров'ячка від того туризму.
Страшно подумати, слабих людей у ліс забирають, загнузданих. Хай би нас уже забрали, ми прожили. Ану, включай телефона, треба срочно приступати до тренувань, внучка спасати.
Ой, замордують мою дитину.
I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spend it up. Go out and smash it. Like, oh my God. Jump out that sofa. Let's get up.
I know you will have a ball if you get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, face out, losing all control.
Fill up my cup, mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof.
And then we'll do it again.
Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feel tonight's the night. Hey, let's live it up.
Let's live it up.
I got my money. Hey, let's spend it up. Let's spend it up. Go out and smash it.
Smash it.
Like, oh my God. Like, oh my God. Jump out that sofa. Come on. Let's get up. Fill up my cup.
Drink.
Mazel Look at her dance. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We gotta rock, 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 rock. Easy come, easy go. Now we on top, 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 top. Feel the shot, body rock, rock it, don't stop. Stop, stop, stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday. We know what we say, say. Party every day, party every day. And I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night.
О, Джек, скільки років, скільки
Ви, схоже, помилилися. Мене звуть Віллі Вонка.
Що він сказав? Що сталося, Джек?
Ой, мене кинули. А взагалі, це довга історія. Давним-давно жив був капітан Барбоса. І більше всього на світі він любив Які гроші?
Гроші?
Ну, не перебивай. Коротше, у скрині заєць, у зайці качка, в качці яйце, в яйці голка, а в голці Кощієва смерть. Ще питання?
Ось і знайшли пригоди на свою голову.
Слухайте, а чого це я тут сиджу? Давайте я вас трошки розвеселю. Я ж в дитинстві, ну, добре володів картами.
Тягніть карту. Зараз я її спробую вгадати. Ой, це. Туз пік.
Ні.
Ні? Тягніть карту. Тягніть карту. І туз пік.
Ні.
Ні?
Ні.
Тягніть карту. Туз пік.
Ні.
Ні. Тягніть карту. Туз пік.
Ні.
Ні. Тягніть карту. Туз пік.
Ні.
Ні. Тягніть карту. Туз пік.
Ні.
Минула година.
І володар цього фокуса. Остання карта. Тримайте. Я зараз її спробую вгадати, і це... Туз пік.
Ні.
Ні! А що це за карта?
А я не знаю, я в картах не розбираюсь.
Що ви мені голову морочите?
Ну, словом, я нічого не зрозуміла, але вперед за яйцем.
Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не должно быть на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не должно быть на свете.
Оце тортуга?
Ні, це не Тортуга, це Туреччина. Я вже бував у цих краях. Моторошні місця. Ой. Але завдяки своїй рішучості і спритності мені вдалося вирішити всі проблеми. І тому я стою перед вами живим і здоровим. Там взагалі багатства незліченні. Вивезти їх просто нереально. Тому я прибув сюди, щоб зібрати команду. І щоб вивезти більше багатств. Тому давайте підемо подивимось.
Салам алейкум.
Всім привіт!
Аллах Акбар.
Ми вітаємо нашу школу з днем народження.
Гаварджоба генацва.
А це не перекладається. Давайте ми лучше заспіваємо.
Бы султан в школу я пошел и учителем стал, книжки бы прочел. Но с другой стороны, вот какие дела. Сколько бед и хлопот, а спаси Аллах. Совсем неплохо учителем быть, гораздо лучше спокойствие жить.
Станем мы султаны. Слезы льются рекой, мы хотим сказать спасибо от нас сотни-сотни раз. Совсем неплохо учителем быть, гораздо лучше спокойствие жить.
Всем хотим от души счастья пожелать и для новых побед силушки набрать. Всем учителям шлем пламенный привет. Скажем, да лучше вас в этом мире нет. Совсем неплохо учителем быть
и в нашей школе детишек учить.
А що тут у нас?
Так тут же тільки ключ, а де яйце?
Слухайте, а давайте глянемо в інтернеті.
Де ж ти тут інтернет візьмеш, якщо у нас навіть комп'ютера нема?
Ой, є, була в мене якось історія. Купляв я якось в місті інтернет. Комп'ютер.
Давайте подивимось, як пірат Джек ноутбук купляв.
Добрий день! Це вас тут комп'ютерний магазин. А.
Так, це комп'ютерний магазин. І в нас сьогодні святковий розпродаж. Що б ви хотіли?
Ну, я це і хотів, як його? Нубук.
Ноутбук.
Да ні. Ну бук.
Я ж кажу, вам потрібен ноутбук.
Да ні, просто ну бук.
А звідки ви?
О, я з Головниці. Село таке.
А, ну добре, вам потрібен ноутбук. А що в ньому має бути?
Ну, там має бути Bluetooth. І це як його?
Що, пробачте, я не розчув?
Блюпуп.
А, Bluetooth.
Да-да. Отже, там треба, щоб Bluetooth був і Wi-Fi.
Wi-Fi.
Да, Wi-Fi. Wi-Fi. І флешка.
Флешка обов'язково?
Ну так, звичайно. Ну так.
Ну добре, юначе, я вас зрозумів. Отже, вам потрібен ноутбук, щоб в ньому був влаштований Bluetooth, Wi-Fi і додатково флешку.
Та ні, взагалі не так. Ви, мабуть, не так зрозумів. Давайте я вам ще раз.
Ну добре, давайте, аж то що ж я трішки не.
Значить, мені треба ноутбук, щоб там обов'язково було Bluetooth.
Bluetooth,
Bluetooth, да. Wi-Fi.
Wi-Fi
Wi-Fi і флешка.
і флешка.
Да, і флешка, ну.
Хто вам це все сказав?
Барбоса мені таке сказав.
Зателефонуйте йому.
Добре, зателефоную. Алло, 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 Барбоса, алло. Мабуть, не відповідає, поза зоною десь. Алло, а вас як звати?
Консультант.
Консультант, алло, алло. Барбоса, алло. Зараз сам він вам скаже, я поставлю на гучномовець і скаже. Нано сам постав, ти не вмію.
Слухайте, ну я вас не хочу розчаровувати, але тут немає гучномовця. Адже це ж пульт від телевізора.
О, ну, та це взагалі чудово, як це розчаровувати? Я його загубив, а він знайшовся. Ну, взагалі дякую вам, ну, радість, ну як це так? О.
Ну давайте краще продовжимо купувати ноутбук.
Давайте.
Я вас зрозумів. Так, скажіть, будь ласка, ви ноутбук купуєте для ігор чи для, ну там.
Та ні, в мене для ігор там доміно є і карти.
А, звісно, для ігор у вас все є.
Так.
Ну а на рахунок батареї живлення, наскільки батареї повинно вистачати?
Ну, від осені до весни. Бо знаєте, нас в Головниці дуже холодно, і там люди обморожуються.
Ну це я бачу.
Що?
Ні, нічого. Давайте краще продовжимо купувати ноутбук.
Давай.
Ну, в мене таке питання, ну просто особиста цікавість. Скажіть, для чого вам в Головниці ноутбук?
А, це я знаю, знаю. Що? Безвимірно використовувати можливості Bluetooth і спілкуватися з іншими абонентами з усіма регіонами країни за допомогою Wi-Fi.
Так, я зрозумів. Тобто з абонентами віддаленого доступу, так?
Щоб безвимірно використовувати можливо.
Досить, досить, досить. Я бачу, ви вже дуже стомилися.
Фу, я взагалі втомився це говорити, йо-моє. О, а де вас тут покупці відпочивають?
Що, пробачте?
Покупці де відпочивають?
Ну, в нас зазвичай покупці не